Всім вітання. Сьогодні 9 січня 2024 року і знов знімаємо відео, тому що кожен день, так, всіх з Новим роком, хто святкує новорічні свята.
Всіх з Новим роком, всіх з Новим роком.
І як би там не було дивно, але знову ж нові події, новий день, нові події, нові обставини, які нас змушують надалі не розслаблятися, надалі працювати в юридичному полі. І зараз от Дмитро Павліченко хоче підняти дуже важливу тему, тому що в той момент, коли в нас є війна, відбуваються абсурдні і злочинні процеси. От зараз Дмитро Павліченко озвучить.
Добрий день, друзі. Сьогодні буде таке зле відео. Чому? Тому що, ну, коли от наші хлопці гинуть, скажімо, ТЦК бігає там за ухилянтами, у нас є ще одна проблема. Проблема это, я називаю проблема этих рейдерів, колекторів, різних приватних нотаріусів, різних приватних виконавців, які в той час, коли гинуть хлопці, вони відбирають майно наших побратимів, наших друзів, ті, хто загинули. І з цього приводу от виникає питання, а що робити? От, хлопець загинув або там знаходиться на нулі, він не може нічого зробити, тут приходить, відбирають у нього хату, а квартиру. А на яких підставах? Вони от вигадують, от мені надали такий лісточок, вигадують якісь невідомі борги, от колекторська фірма з назвою Кредит Експрес Ukraine LLC, некий там заступник начальника Ткаченка. Він виставляє борг, вдумайтесь, 15 тисяч. 15 тисяч. При тому, що він посилається на товариство, думайте, приватну структуру Київські енергетичні послуги, які навіть до суду не звертались. І вдруг вони звертаються, передають нібито всі персональні дані, при тому, що немає ніяких договірних відносин, до таких от колекторів. І виникає питання. Шановні ТЦК, а що ж ви робите? Чого ж ви не притягаєте от таких негідників до військової служби? Чому вони знущаються над нашими побратимами, військовими, над їх родинами і відбирають майно, змушують їх платити гроші, які, більш того, і при тому, що, друзі, під час війни всі комунальні послуги повинні бути за рахунок держави. І це я вам офіційно кажу, і чому от ми вже, я подав заяву особисто, вимогу до ТЦК, щоб цього негідника Ткаченко негайно відловили і відправили на нуль. Більш того, друзі, от що робити в цьому випадку? Скажімо так, мною підготовлений вже перше, звертайтесь з вимогою до ТЦК за місцем вашого проживання, якщо такий випадок вам стане відомо. З вимогою, щоб негайно направили його як уклоніста до служби в ЗСУ, да, на медкомісію, да, на ВЛК і до військової частини.
На медкомісію, а потім.
Далі, якщо він починає ховатись, ви вимагаєте, щоб ТЦК вам повідомило, чи виконали вони вимоги вашої заяви, щоб вони відреагували на вашу заяву і надали відповідь. Якщо вони відреагували, прийшли, його немає, ви наступний крок подаєте заяву про кримінальне правопорушення відносно цієї особи. От я вже відносно, друзі, я з'ясував, що от теж от такий приватний виконавець, думайтесь, під час війни співпрацює з, як ви думаєте, з Російською Федерацією. Відкриває, будучи виконавчим провадженням, приватним виконавцем, він відкрив близько 10 фірм з Російської Федерації, з мешканцями, громадянами Росії. Думайтеся, це під час війни. І от розпочато кримінальне провадження, покажи.
Ну, я тут, може, персональні дані не буду показувати.
Я навіть скажу, от, щоб ви не думали, що це фейк, відносно кого. Приватний виконавець на прізвище Єфіменко Денис Олегович. Єфіменко, ми з вами зустрінемось у слідчого і поспілкуємося там, якщо вас найближчим часом правоохоронні органи не знайдуть. І от таких, як Єфіменко, їх треба притягати, тягнути до ВЛК за вуха, а потім туди, на ЗСУ, щоб вони кров'ю, потом відпрацьовували те знущання, яке вони чинять відносно наших хлопців, які там гинуть і які там віддають своє життя за те, щоб відновити територіальну цілісність України.
Щоб ми тут мали право на достойне життя. Ну, так хочеться думати. За що воюють наші хлопці, за що вмирають українці. І дивіться, яка ситуація, що зараз може відео бути протиріччя нашим позиціям, що ми там не визнаємо ТЦК, все інше. Дивіться, у нас тут зараз є протиправні дії певних осіб, які займаються злочином, і їх треба, їхні злочини зупинити.
По процедурі, да, по процедурі.
І дивіться, як нам повпливати, щоб вони перестали знущатися над українцями, над захисниками, які в той же самий момент воюють або загинули, і їхнє майно ну, забирають якісь колектора. То давайте ми, народ, український народ, давайте зобов'яжемо ці ТЦК, легітимні, нелегітимні, давайте ми зобов'яжемо колекторів і от рейдерів. В моєму випадку я стикаюся з тим, що рейдери захоплюють по підробним документам, в змові з представниками і депутатами Київської міської ради, поліції,
Поліція, прокурором, да.
Київпастрансервіса, тобто комунальних підприємств, тобто там є цілий договорняк, це, скоріш за всього, що і по там Коротше, не буду політика називати, воно зараз не столь важно. Діло в тому, що лобіюють інтереси забудовників. Ну, бившого президента, можна так сказати, який є забудовником об'єктів, йому цікаво забудовувати і давати можливість забудовувати. І Кличко, між іншим, представляє його інтереси, і там більшість партії складають в Київській міськраді тої партії, що і Кличко там є соучасником цього злочину. Тобто давайте ми ТЦК звернемо увагу з заявами, зверненнями, вимогами для того, щоб вони перепровірили даних осіб і встановили, є вони військово зобов'язані чи немає. Якщо вони є військово зобов'язані, то чому вони ще до сих пір займаються якимись негідними справами в виді рейдерів, колекторства і все таке інше. І десь вони приходять до вас, там з якимись псевдобумажками, що вони там мають право вас виселити з будинка, з квартири, або з автопарковки, або десь якесь інше майно ваше віджимає.
І це ж під час війни, вдумайте, друзі.
Просто вам треба мати номер телефона ТЦК і дзвонити в ТЦК і звертати увагу на те, що...
Я поправлю.
Ну, давайте я зараз, Дмитро Павлович.
Друзі, не телефонувати, а тільки письмово звертати, зразок я вам надам. Тільки письмово. І для чого письмово? Ви в кінці пишете, що прошу відреагувати і надати письмову відповідь на ті дії, які ви вчинили. Далі, от, друзі, от я бачу дуже такі неприємні і недостойні речі відносно Кличка, який напередодні заявив, що він перший піде воювати на фронт з автоматом. Що ми сьогодні бачимо? Він, мало того, що він потрапив не на один скандал з бурківкою, з барабанами, там ще чимось. Люди виходять, але, друзі, от чого досі жоден киянин не подав заяву про кримінальне правопорушення відносно ухилянта Кличка. Друзі, під час війни всі органи місцевого самоврядування, а у нас досі нема такого органу місцевого, нівелюються. І яку посаду сьогодні Кличко займає? Тому, пан Кличко, я вас вимагаю, щоб ви негайно пішли з автоматами, і наші діти не будуть вас захищати, а те майно, яке ви вкрали у громаді, ми все повернемо. І ми все зробимо, щоб ви не були таким шахраєм і вчиняли такі дії, як ви під час війни, коли наші там сини гинуть, а ви тут збагачуєтесь на крові наших дітей. Далі, друзі, це дуже важливо. І кожен повинен знати, що кожен ухилянт повинен піти або на фронт, або потрапити у тюрму. І от ми з одного боку ми будемо рухати, щоб все ж таки ТЦК здобули, набули законні підстави вчиняти дії, але щоб вони законні підстави вчиняли, ми повинні Рухати в правовому полі і підказувати, що не так і що необхідно так зробити. Далі. Як зробити, щоб узаконити ТЦК, друзі? Ну це ж важливо, це ж прописано в законі про місцеве самоврядування. Провести загальні збори. І просто то ТЦК, яке є, або узаконюйте як орган місцевого самоврядування на загальних збори, або створюйте, якщо немає. І вже ТЦК приймає рішення, кого брати, кого не брати. Але, друзі, я хочу зазначити, що от ми вже казали, що у нас багато професійних військових, ну, по штату у нас 1,5 мільйона, а на фронті воюють 200 тисяч. А де вони всі? Далі. Піднімаємо питання. Ну, добре, я не буду піднімати питання відносно корупції, це вже інше питання. От я от такі от, ну, головні речі відносно ухилянтів хотів проговорити. Чому? Тому що це, ну, скажімо так, ну, принижує український народ, коли там за кожним бігають, щось там затримують. Друзі, давайте все робити у законний спосіб. Якщо ви побачите от таких от негідників, таких от
Колекторів, рейдерів.
приватних виконавців, які працюють на користь іншої держави, негайно притягайте їх до ТЦК за вуха шляхом заяви вимоги, або подаєте заяву про кримінальне правопорушення. Відносно колекторів, ну чому під час війни так, ну, розплодилось, що просто какой-то жах, а наші хлопці там гинуть, і вони на крові ще збагачуються, забирають ваше майно. Тому, друзі, давайте рухати сразу, будуть питання, звертайтеся, щиро ваш Дмитро Павліченко.
Сумно це все спостерігати, участвувати в цьому всьому процесі, тому що, знаєте, коли ти це все бачиш і розумієш, наскільки все абсурдно відбувається, і те, що ми в який раз попадаємо на одні ті самі граблі, і, на жаль, народ до сих пір знаходиться в стані невігластва або, як ще можна сказати, нерозуміння, відмовляється вчитися, відмовляється знати, розбиратись, відмовляється взнавати, що насправді відбувається.
Нерозуміння, не знає, не хоче знати, не хоче вчити. А потім, коли щось трапляється, дуже жахливо.
І в цей момент ніхто нічого не хоче приймати участь в розборі цих всіх подій,
Або використовувати те, що вже...
хоче, щоб зупинилась війна, хоче, щоб ракети не літали, хоче, щоб було порядок, благополуччя, безпека, кращі умови життя.
І при цьому нічого не роблять.
І при цьому, да, і при цьому всьому нічого не хоче ніхто робити.
Да?
То, шановні, ну, будь ласка, зрозумійте одну просту істину, що ТЦК, вони будуть робити до тих пір злочинні дії, поки їх ви не візьмете під управління і контроль. От коли ви візьмете ТЦК, Поліцію, інші структури візьмете під управління і під контроль, ви зможете там встановити їхню правосуб'єктність. Якщо вони там нелегітимні, то ви можете їх легімітизувати. Ну це все повинно бути через вашу ініціативу, через загальну ініціативу місцевих жителів територіальних громад. Ну коли ви, як місцеві жителі територіальних громад, бездієте, то вибачте мені, в цей момент діють ТЦК, поліція в не той спосіб, який би вам хотілося, а в той спосіб, який керівництво їм дає вказівки. Візьміть керівників під контроль, під управління. І тоді буде вам щастя. І тоді можемо поговорити про, ну, та чого, але чуть будуть зміни.
Ну, щастя не буде, але ж тоді... Ні, але ж тоді ми зможемо захистити, громада зможе себе захистити, не буде грошей йти на бруківку, не буде Кличко там під час війни покупати там майно.
Корупції не такої буде.
От мене дорікає там, а якщо він гроші це потрапив, там купив, на які він заробив. Друзі, а чому він тратить наше майно, це 82 мільярди, і розпоряджається без нашого відома і з нашої згоди?
Розпоряджається нашим майном.
Хто йому дозволив, друзі? Чому досі жоден не подав заяву на Кличка, щоб його негайно відправили? Він же сам сказав, що він піде захищати за зброю. Пусть іде, покаже нам всім. Більше того, чому досі у нас існує, якщо у нас є військова адміністрація, на яких підставах у нас існує державна
Київська міська державна адміністрація.
Київська держава, якщо вона під час війни, вона що? Втрачає свою чинність, втрачає.
Втрачає чинність.
Чому досі ніхто це не спитав? Чому досі Кличко пілить бюджет, друзі? Давайте з цього питання. І це не тільки місто Києва, це по всім містам так. І не було би, друзі, таких гранат не було б.
Селам ОТГ.
Якби той депутат, якщо він був би обізнаний, він би прийшов би і взяв би за ухи і вивів їх. Розумієте, аніж шпурляв в них гранату. От давайте діяти в рамках правового поля, згідно чинного законодавства, і все у нас, і перемога буде за нами. Все буде Україна.